Звідки прибув іраномовний елемент в Україну? Всім відомо, що скіфи під назвою Ішкуза ще позмагалися із мідійцями та асирійцями за лідерство в Межиріччі та Малій Азії у сьомому столітті до нашої ери. А перед тим скіфи, тиснені масагетами, перейшли Аракс поближче до Мідії. До якої гілки народів відносили давні письменники сарматів? Пліній повідомляє, що за чутками вони родичі мідянам. Діодор Сицилійський прямо стверджує, що савромати були поселені при Танаїсі скіфами, які вивели їх із Мідії. Самі мідійці вважалися місцевими вірменами-прибульцями в північно-західному Ірані. Як зауважував дослідник Мідії Дьяконов, у вірменських літописах мідійці звуться як бактрійцями, так і індійцями. Тобто самі мідійці вважалися вихідцями із Бактрії та Індії. Можливо, на згадку про давнішу батьківщину Індію мідійці назвали найбільшу річку Мідії Діялу Гіндом, що і зафіксував батько історії Геродот. Савромати вийшли із Мідії, а мідійці із Бактрії та Індії. Ще індолог Степан Наливайко помітив схожість етнонімів Сіндгу Sauvira в Індії та синдів-савроматів у Причорномор'ї. Синди – одне з меотських племен. Гесихій стверджував, що синди – народ індійський, Sindoi – етнос індікон. Пліній називав узбережжя Чорного моря Скіфією індійською. До того ж, та частина Великої Скіфії України, де мешкали царські скіфи та скіфи-кочівники, де, на думку Міллера, могли жити іранці, називалася Індійською Скіфією – Скіфія Синдика. Трубачов досліджував скіфо-індійські мовні паралелі на прикладах топонімів Північного Причорномор'я та Приазов'я. На думку видатного сходознавця Дьяконова, мідійці – один з топонімів, що не піддається ясній іранській етимології. Наважимося запропонувати таку етимологію етноніму мідійці. Мадри Індії, мади, мари, меди Персії, меоти Причорномор'я. Таким чином, іраномовний елемент Великої Скіфії міг походити із Індії та Мідії, а іраномовні алани та осетини Кавказу – із Турану. Отже, підведемо підсумки. З одного боку, іраномовний елемент Великої Скіфії був присутній у Причорномор'ї, дав ім'я країні. З іншого боку, цей іраномовний елемент був асимільований серед автохтонів. Про це варто говорити. Так само повністю асимілювалися і алани в європейських мандрах. Історик Олександр Палій зауважує, що вже за часів Геродота у п'ятому столітті до нашої ери помічаємо виразні українізми скіфів, зокрема окання та ікавізм. А на час занепаду Великої Скіфії в третьому столітті до нашої ери про іраномовні Скіфії України годі і говорити. Слід мати на увазі, що етнонім скіфів Великої Скіфії України «Сколото й Сколо» зберігся виключно лише серед європейських народів: германців – суави, слов'ян – склаві та балтів – скальви і більше ніде. Про це є кілька відео на цьому каналі. До речі, підтримайте канал підпискою і вподобайкою.